Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. З вами Світлана. Сьогодні у нас неділя, дуже спекотний день. Не знаю, може десь сорок було градусів на сонці. Ми ще сьогодні їздили на дитячу програму. Їхали таким транспортом. І просто така спека. Приїхали з Олічкою як шоколадки загорівші. Оце трошки <clears throat> передихнули. Я прийшла, хочу курочкам дати водички. Тут качечки у нас з курочками разом бігають. І цесарятка малі. Там на тому дворі вилупилися, то я теж хочу піти показати вам. Дуже спекотно, така прямо аномальна спека. Вже зібрали пшеницю, слава Богу, голоду не буде. Не знаю, як на слідуючий рік, ну в цьому році, якщо все буде добре, буде пшеничка у кожного. Можна буде зробити борошно. Також буде чим годувати пташок наших. Буде ячмінь, буде чим годувати наших козочок. Це ми заготовлювали потрошку кукурудза. Вже засушена, ми її сюди склали і частину склали туди. Тут у нас курчатка ходять, вже такі попідростали, величенькі. А тут у нас квочечка породи карликової висиділа цесаряток. Ось вона, дівчинка хорошенька. Вон вони сидять такі хорошенькі цесаряточки. Вісім штучок вилупилося, дев'ять ми підсипали. Вона сіла, сідала на яйця курячі, так як сама не могла нанести багато. І ми їй підсипали цесариних. Цесарочки несуться щодня. І ось такі цесарятка вилупилися. Підсипали ми двадцять п'ять днів назад. І ось у нас уже перші в п'ятницю почали лупитися. Сьогодні у нас неділя, це їм уже два дні.
Е, є одне сіреньке, одне біленьке, а то всі такі рябенькі. Жарко вам, да? Треба водички всім поналивати. Нема води у них теж. Зерно є. Я дробленого зерна насиплю їм. Тут ще в нас сидять дві квочечки. О, а це що таке за новини? Тут у нас іще появилися малі цесарятка. Це щось рано ви. Мабуть, оце Олег пересипав. Він мені казав, що квочка покинула курчат, вірніше, яйця, бо пішла до курчат. І він ті три яйця підкинув сюди, до цієї. І вона умнічка вилупила. Ось, ось мої холосенькі. Ой, одне, два. Що тут у нас ще є? Там ще третє бачила. Так, я їх зараз перенесу до квочечки, тому що в неї вже яєць немає. Вона вже з малечею сидить. Так, тільки так, щоб ти не ображала їх. Це всі твої. Ідіть, ідіть. Туди. Отак. Заходьте. Зараз достану ще одне. У нас тут сидять дві квочечки, дві індички. Ми теж підсипали їм. Ця індичка біленька висиджує частину індюшиних яєць. Ну і частину цесариних ми підсипали. Одна індичка може висидіти до тридцяти штук. А під цією індичкою самі цесарині ми підсипали. Буквально недавно вона сіла. Так що такі у нас пироги. Так, я її буду витягувати. Хай вона трошки походить. Їй треба ходити. Вона у нас вже вдруге сидить. О, а там два цесарятка. Зараз я їх витягну. А ти походи тут, добре? Так, тут одне не живе. Ой, я дивлюся, що вже ці почали лопатися. Не знаю, індики в нас ще не вилуплювалися. Ми не маємо досвіду з індиками. Так, одне витягнула. А де друге? Де ти там півкаєш? Куди ти залізла, га?
Поки витягувала, десь загубила. Так, одне є. Кладу сюди, до квочечки заходь. А друге чи випало, чи десь у сіно заховалося. Зараз будемо шукати. Ти де ділася, га? Де тебе шукати? А десь півкає. Ось воно. Ось де ти заховалася, ой, хитреньке. Аж там заховалася. Ну що, йдемо до мамки? Бо тут ще квочечка буде висиджувати. А ти йдеш до мамки своєї. Отак, названа мама ваша. Приймає всіх. Ідіть. Ідіть, мої хорошенькі, ідіть. Ідіть, ідіть. Отак. Все. Будете там. Я зараз заберу шкаралупки всі і налию їм.